Вітаю, панове! Чому перший костюм хижака виглядав настільки смішно, що актори ржали під час зйомок? Як джунглі Мексики перетворили життя знімальної групи на справжнє пекло з хворобами, різкою втратою ваги і моментами, коли дехто реально хотів усе кинути? І що було не так із костюмом хижака, що людина всередині реально ризикувала життям? А головне, як цей хаос, що ледве не поховав проект, в результаті подарував нам одного із найвідоміших монстрів в історії кіно. Сьогодні ми заліземо за лаштунки одного із найкультовіших фільмів 80-х, і повірте, історія хижака зовсім не така гламурна, як здається. І до речі, хто додивиться відео до кінця, чекає приємний бонус. Лайк авансом, підписка і погнали! Існує достатньо цікава теорія про хижака. Уяви, спецназ заходить у джунглі, зухвалі, озброєні і впевнені, що вони тут господарі. А далі починається щось дивне, їх починають знімати по одному. І ніхто навіть не бачить, звідки прилітає. Спочатку вони мисливці, але за кілька хвилин здобич. І от найцікавіше, це ж чистий В'єтнам. По суті, ті самі джунглі і те саме відчуття, що ворог розчиняється в хащах. Армія, яка вважала себе найсильнішою, раптом не розуміє, що робити. Зброя, тактика, впевненість – нічого не має значення, коли ти воюєш на чужій території проти того, кого навіть не бачиш. Фішка в тому, що хижак подається як бойовик про прибульця, а насправді це алегорія. Невидимий ворог, який завжди на крок попереду. І найстрашніше не те, що він убиває, а те, що він знімає з американців усю пиху, лишаючи голе безсилля. У Голлівуді середини 80-х все просто: м'язи, кулемет і фільм збирає мільйони. Бойовики виходять пачками, але публіка вже перенасичена, бо вони всі схожі один на одного. І тоді прилітає фраза: «Що далі? Рокі проти прибульця?» Звучало як прикол, але сценаристи Джим і Джон Томаси сприйняли це серйозно. Ну типу, якщо герой настільки крутий, то чому б його не кинути проти чогось зовсім незрозумілого? По суті, так і з'явилася ідея про невидимого мисливця, який не просто вбиває, а знущається з жертв. І продюсер Джоел Сільвер одразу зачепився. Голлівуду це здалося трохи сумнівним, да й на папері виглядало воно дивно. Але Сільвер все одно поставив на Арні джунглі і монстра, якого ще ніхто не бачив. Ну і в результаті хижак вистрілив. Цей бойовик почав змінювати формулу, стало менше показної сили і більше напруги. І надалі багато хто себе спробує в цій формулі, але повторити й досі не вийшло.
З самого початку сценарій «Хижака» був нетиповим. Його написали на той час майже нікому невідомі брати Томаси. Але ідея в них була достатньо сильна. Історія, де справжній ворог не люди, а щось зовсім інше. І от це щось невидиме, невідоме і дике починає полювання. Один за одним бійці зникають, і навіть глядач до кінця не розуміє, з чим вони мають справу. І найцікавіше те, що монстра ще навіть не показали, а страх уже працює. Бо найстрашніше – це те, чого ти не бачиш. Цей трюк з невидимістю був геніальним, ніяких дорогих ефектів, тільки параноя, тиша в рації і погляди в темряву. Напруга лізла під шкіру. Але одразу виникла проблема. У той час у США саме розгоралась кампанія проти насильницького кіно. Політики тиснули, батьки панікували, студії нервували. І тут на тобі сценарій, де інопланетянин здирає з людей шкіру і збирає черепи. Для студії це звучало як «Привіт, рейтинг NC-17». А це як клеймо на фільмі. Кінотеатри відмовляються показувати, реклами немає, прокат вмирає ще до старту. Тож найжорстокіші сцени почали різати ще на рівні сценарію. Ну, наприклад, планували більше кадрів із понівеченими тілами, детальні моменти збирання трофеїв, але все це скоротили до натяків. Кров є, страх є, але показано рівно стільки, щоб мозок сам додумував решту. І саме в цьому була сила, бо це вже щось ближче до хорору. Сцени, де автомат не допомагає, де ворога не видно, де герой просто не розуміє, що робити. І це лякало сильніше за будь-яку м'ясорубку. Цікаво, що Шварц сам активно втручався в сценарій. Йому не хотілося бути просто останнім вижившим. Він хотів, щоб його персонаж переміг не за інерцією, а з розумом. Звідси, до речі, ота легендарна сцена, де він скидає зброю, мажеться болотом і сам стає мисливцем. І фільм перетворюється у дуель на виживання. У підсумку студія зберігла баланс, залишивши фільм жорстоким, але не настільки, щоб його заборонили. Бюджет «Хижака» був 15 мільйонів доларів. На 1987 рік це нормальні гроші, але далеко не мрія продюсера. Це не рівень блокбастера століття, а радше фільм, який має шанс відбитися. І ось замість того, щоб знімати в комфортних павільйонах, там де є кондиціонери, продюсери вирішують поїхати в реальні джунглі Мексики. Техніку тягли через півкраїни, а вона псувалася від вологи. Людей треба було розмістити, годувати, а в умовах дикої природи це перетворювалось на квест. Джунглі реально дихали на команду. Спека, вологість, комахи, піт. Камери плакали від конденсату, звук гуляв, світло зникало, коли тільки хотіло. Кожен день зйомок з'їдав бюджет буквально конськими порціями. І щоб хоч трохи зекономити, вирішили не будувати декорації. Все, що ти бачиш у фільмі, це реальні хащі, болота, комахи і бруд. Атмосфера справжня, але знімальній групі було не до романтики.
А тепер уяви, головний провал – це перший костюм хижака. І в нього вдягли Жан-Клода Ван Дамма. Ідея була зробити хижого спритного монстра, який рухається нестандартно. А вийшов червоний комар на двох ногах з тупими очима і носом, як у мутанта. До речі, актори, коли побачили цього звіра, ржали так, що ледве тримались. Ван Дам був у шоці. Ну, по-перше, його обличчя ніхто не бачить, а він йшов у кіно за славою. А по-друге, в костюмі було так гаряче, що він навіть втрачав свідомість. Ну і в підсумку він пішов з проекту. І тут з'явився Стен Вінстон, той самий, що створив Термінатора. Він повністю переробив образ хижака. Замість кумедного комара масивна фігура, страхітливий шолом і ті самі жахливі щелепи, які тепер знає кожен. Новий дизайн коштував дорого, але реально врятував фільм. І, до речі, економія була на всьому. Жодних трейлерів, жодного комфорту. Актори жили майже на землі. Їжі, до речі, було також по мінімуму. Шварц єдиний, хто привіз з собою особистого кухаря, і поки він їв свіжоприготовлене м'ясо, решта могла тільки мріяти. Навіть вибухи знімали з першої спроби, бо піротехніка була занадто дорогою. По факту один промах, і ти спалив тисячі доларів. А тепер найцікавіше. Знімати хижака було нескладно, це було виживання. І не метафоричне, бо замість Голлівуду з кондиціонерами команда опинилась у сірих задушливих джунглях Мексики. Ну і джунглі їм швидко пояснили, що тут до чого. Ну, по-перше, клімат. Спека така, що ти сидиш ніби у сауні. Вологість душить, комарі і мурахи нападають хвилями. Актори постійно мокрі, то від дощу, то від поту. Навіть Арнольд ходив виснажений. Джесі Вентура, до речі, жартував, що тут можна худнути швидше, ніж на будь-якій дієті. Але це було якось не смішно, бо люди реально падали від зневоднення. По-друге, це, так би мовити, харчові війни. Місцева вода і їжа – вороги для американських шлунків. Половина команди лежала з отруєнням, і туалети стали новим знімальним майданчиком. Шварц, звичайно, був хитріший, він їв тільки те, що й приготував його власний кухар, а решта мучилась. А далі техніка. Світло у джунглях мінялося щосекунди. І по факту це дуже бісило операторів. Щоранку вони налаштовували освітлення, а за хвилину сцена виглядала зовсім інакше. Камери запотівали, звук пропадав, дрони гнили, кожен день був як випробування. І це ще не все. Проблеми виникали навіть з новим костюмом хижака. Виглядав він круто, але для Кевіна Пітера Гола це була справжня тортурна камера. Усередині костюма сауна, і він реально втрачав свідомість після кількох хвилин. Йому доводилось знімати маску після кожного дубля, щоб просто вижити.
Знімальний графік розвалювався по 8-10 годин у джунглях і максимум дві сцени за день. Продюсери рвали волосся, а актори блідли від спеки. І навіть це ще не все. Конкуренція на майданчику була люта. Шварц, Карл Везерс, Джесі Вентура, Соні Ландем – усі накачані і усі хотіли виглядати наймогутнішими. Вони вставали о 4 ранку і йшли качатись. Шварц навіть жартував, що тренується ночами. Так інші вірили, намагались його перегнати і в результаті самі себе виснажували. Скажу ще два слова про легенду Соні Ландем. У фільмі він грав мовчазного слідопита Біллі, але в житті він був реально небезпечний. Студія настільки його боялася, що виділила йому особистого охоронця. І не для його захисту, а щоб інші залишились живі. Реально, Голлівуд, а звучить як байка із армії. То що по ітогу ми маємо? Технічні проблеми, перезйомки через костюми, отруєння, конкуренцію, дикі умови. То виходить, виживали не лише персонажі на екрані, а й самі актори. Коли «Хижак» вийшов у прокат у 87-му, ніхто особливого дива не чекав. Продюсери були на нервах, актори в сумнівах, а критики скептичні. Бо по суті це був нестандартний екшен. Тут поєднались військовий бойовик, хорор, скайфай і трилер. І головна фішка, що не герой полює на монстра, а монстр на героя. У прокаті стрічка зібрала майже 100 мільйонів, і це при бюджеті у 15. Але навіть не це головне. По факту «Хижак» показав, що справжній страх – це не завжди кров і м'ясо. Це невидимість, тиша, відчуття, що хтось дивиться на тебе, а ти нічого не можеш зробити. І коли навіть Шварц виглядає безпорадним, ти починаєш вірити у загрозу. А тепер бонус, як я і обіцяв, для тих, хто додивився відео до кінця. Сцена, яку вирізали із фільму. Приємного перегляду!
Pull your hands in. Pick them up. Keep them close to your face now. Bring them back close to your face.
Son of a bitch is playing with me.